Вони викликають паніку, страх та у багатьох асоціюються із небезпекою. Із потеплінням на Закарпатті активізуються плазуни. Зустріти їх можна здебільшого в гірських лісах та поблизу річок. Саме такі локації активно відвідують закарпатці у літній період. Втім, як правильно діяти у разі укусу, знають не всі.
Треба, якщо у разі укуса змії, треба для початку помазати яд, потім викликати швидку або, до, або медиків.
Перев'язати, поставити а, записку, коли це було. І медпункт.
Найскоріше треба десь повище перев'язати, перемотати чимось, ну і звернутися до лікарів.
Ну, наверное, надо обратиться к врачу, наверное, как-то, чтобы помощь оказали. Не знаю.
А якщо людина в горах перебуває, немає змоги відразу?
Не знаю, даже, даже понятия не имею.
Треба закрити рану, щоб кров, ну, не досягла до серця, там, до мозків. Висасувати яд не треба, бо стане гірше.
Знаю, що треба перев'язати і відсосати цей яд.
Перебинтувати ногу треба, зав'язати крепко, щоб не було циркуляції крові. Ну і звернутися до лікарів.
А за який час треба до лікаря звернутися?
За п'ятнадцять-двадцять, до, до півгодини, скажімо так.
У мене є історія, як бабусю вкусила змія, вона помастила кремом Нівея. Так робити не можна. А взагалі звернутися в найближчий медпункт, щоб там, якщо це село, фельдшер допоміг.
Знаю, жгут наложити. Жгут наложити і питатися шприцом відсосати яд.
Вроді потрібно висмоктати кров, але вроді казали потім, що це неправильно. Я не знаю. Ой, не кров, а цю яд.
Я, з гадюкою, по-моєму, це не працює. Чи працює, не пам'ятаю.
Видавлювати, відсмоктувати отруту, наносити мазь чи перетискувати джгутом кінцівку категорично заборонено, кажуть медики. У разі укусу плазуна є чіткий алгоритм, знати який повинен кожен.
Це є знерухомлення, щоб отрута не поширювалася, по можливості іммобілізація, рука, нога, зняти, якщо це е, долоня, е, якісь кольця, браслети, якщо набряк поширюється, щоб потім не було труднощів. Це саме стосується, якщо це взуття якесь тісне, е, асептична пов'язка, більше нічого. І викликаєте бригаду е, швидкої допомоги. Якщо це не отруйна змія, зазвичай це буде набряк, це може бути виділення з ранки якісь по типу сукровиця, кров. Якщо це отруйна змія, то стараємося, щоб до п'яти годин людина була доставлена до місця надання екстреної медичної допомоги, тобто це лікувальний заклад.
На Закарпатті водиться п'ять видів плазунів, і лише один з них отруйний – це гадюка звичайна. Тож, плануючи подорожі до лісу чи гірських водойм, варто подбати про правильний одяг та взуття.
В першу чергу, якщо ви йдете на природу і ви знаєте, що водяться там навіть ті ж неотруйні змії, це є взуття з якогось грубого пошиву, це є штани більш щільної якоїсь структури, Заправлені знову ж таки в чоботи, щоб убезпечити меншу дистанцію від укусу до тканин шкіри. Це є якісь рукавички, якщо ви йдете в ліс, знову ж таки, якщо людина нахиляється, щось шукає. І акуратно дивитися, куди ходимо, куди ступаємо.
Отрута гадюки несе найбільшу загрозу для дітей та людей похилого віку. Зустрічаючи плазуна, варто пам'ятати, він боїться вас так само, як і ви його. Тому без вагомої причини він не стане нападати, а просто втече. Тож ніколи не намагайтеся взяти змію в руки чи торкатися палкою.